Доброго раночку! Сьогодні шістнадцяте січня, і щирі обійми відкривають нам наступну грань сили слова. Це величезна сила, яка допомагає нам розпалити вогонь добра. Ми зустрічаємось тут щоранку на п'ять хвилин, щоб почути натхнення дня. Наша зустріч як смачний сніданок, який мама приготувала з любов'ю, щоб подарувати тепло і гарний настрій на весь день. Наше шістнадцяте послання звучить так. У мене все виходить. Ці прості слова мають справді магічне значення. Вони допомагають не опускати рук у складні моменти і повертатися до себе. Сьогодні ми створюємо справжній ритуал повернення до власної внутрішньої сили. Подаруймо собі ці слова. Щиро, з ніжністю, безумовно. Промовляючи їх, ми відчиняємо двері свого внутрішнього світу, повертаємо собі віру, надаємо крила безмежності і згадуємо, як мріяти по-справжньому. Заплющіть очі і уявіть себе в моменті радості, коли все сталося саме так, як ви хотіли, або навіть краще. Відчуйте тепло цих почуттів. Зафіксуйте стан успіху як реальний і досяжний. Зупиніться в цій миті. Огорніть себе одягом впевненості. Обійміть любов'ю та підтримкою. Дозвольте собі цю безмежність.
Просто побудьте в цьому стані. Насолодіться моментом і йдіть вперед. Плекайте це відчуття протягом дня. Пам'ятайте його. Промовляйте наш спільний код впевненості, налаштовуючи свій внутрішній камертон на потрібну хвилю. Так ми створюємо міцний фундамент віри, емоційної стійкості та внутрішньої гармонії. Підморгніть собі у дзеркало з цими словами, виходячи з дому. Нехай вони стануть вашим світлом на цей день. Візьміть натхнення щирих обіймів Адвенту в свій день.